Мої вам вітання. Ганяю тільки що туди-сюди і згадав дуже цікаву тему для відео. Сьогодні друге жовтня, тридцятого серпня ми копали цим корчом картоплю. Там є відео, як ми її копали. Але в коментарях писали, що картопля поб'ється, через місяць загниє і так далі. І тут я носив в погріб шланги для поливу. І згадав я ці слова, побачив картоплю. І зразу в мене тема така: зняти відос про те, як зараз почуває себе картопля в погрібі після цієї м'ясорубки жорсткої. Вал на тисячі обертів був, як ми її копали. Тобто картопля вилітала з бешеною швидкістю. І зараз метнемося в погріб, покажу, яка картопля через місяць. Заодно по дорозі візьму я ще такий шланг, це я ношу їх для зберігання в погріб. Зберігаються вони в мене на зиму в погрібі. Зараз поскладаю красиво. Значить, один із погрібів на нашому хазяйстві, де зберігається картопля. Це вже зайшов, побачив гнилу і зразу згадав, згадав ці коментарі, що через місяць згниє. Почала гнити картопля, це просто капець. Ле, гадость яка. А ще яка гадость. А там, напевно, хтось живе. Ось. Багато, бачите, гнилої, капець, урожай пропав, нема що їсти і так далі. Бачите, треба її зараз, значить, що? Перебрати. Ось. Тобто е, грядка картоплі сама виглядає ось так. Там була хороша картопля. І ось раз, два, три, чотири ось цих ящичка. Не знаю, чи той знизу теж. Е, на нього просто потекло. Три. Раз, два, три ящичка було з тої порізаної, яка попалася під ту роздачу. Не побита, а іменно порізана. Бо копалка не била картоплю. Поняли, да? Ось ця ситуація. Дивіться, оця різана картопля, вона виглядає ось таким чином. Навіть не вся різана погнила, бачите? Є місцями, да, дивіться, яка фу гадость, коротше. Треба її зараз перебрати, винести все цього. Тобто ми спочатку беремо ж е, звідси картоплю, ну а ця, яка дуже чітко, класна, лишається нам на зиму. Ящички як бортики. Ящички як бортики, і ось така виглядає у нас картопля.
Оце трошки біле, це я. Бачите, трошки я був в пульвізаторі, у мене залишилося це білила, коротше, там білив погріб для перця для зберігання, то трошечки вже лишилося, забігши сюди, ще тут поверху тако цвиркнув, щоб освіжити, і попало туди. Тобто біле це вапно. От. Ну, я міг би б, звичайно, взяти цю кучу, перебрати, повиймати гниляки, правда ж? І прийти зняти вам цей гарний красивий ролик, типу я тут самий модний бляха копач картоплі. Але воно мені нафіг не треба. Я вам скажу. О, це мокре. Як картина? Нормальна картина. Зараз вдіну рукавицю. Вдіну рукавицю, трошки попробую розгребсти. Тобто звідси ми ще не брали, кучку не перебирали, тому що видно горка. Це ж як переносилось, сипалося на гору. Бачите, вона як роз'їжджалася, аж ящик поломаний прим'яло. Бо я для цього діла взяв прим'яти ящик. Зараз я вдіну рукавицю. Навіть ось тут є розрізана, знайшлась, бачите. Добре, що розгорнув. Ну, коротше говоря, одним словом кажучи, дивіться, які балабухи. Одним словом кажучи, я вам показав би ту картоплю різану, гнилу і всю іншу. Тобто ж вона ж перебиралася, і так як я вам говорю, оце ж три ящика оцих гниляків, ось вони зараз є. Вони були повніші. Оцей був повний, той повний, ну повний картоплі, тобто ми за цей час її з'їли, а те, що не з'їлися, зараз ось цього винесеться. Раз я вже тут є. Бачите, є пару штук, що згнило. Тобто, ну, це не настільки великі втрати, щоб, коротше, огидатися на ній лопатою і вибирати, щоб аж не була порізана. Ну його нафіг, я вам кажу, і від лопати набагато більше ріжеться. Ось, але це ще не вся картина. Зараз ми підемо в друге сховище, де є ще насіннєва картопля, покажу ще й там ситуацію. Також тут в погрібі ось ті помідори, які я зеленими з теплиці рвав. Пам'ятаєте? Хто пам'ятає, хто слідкує, той пам'ятає, завжди пам'ятає все. Аксіома, сорт Аксіома. Тверденький, класні. Це ж, ну, все зелене було, червоних там не було.
Уявляєте, яка картина зразу помінялася. Зараз їх опять же треба перебрати. Це ми тут їх лишили, щоб собі їсти, ми їх не продаємо. Чисто хай там буде на всякий випадок. Вони не, не стають м'якими ще поки. Бачите, хороша якісна помідора. А, о, один гниляк попав. Ось, а були, я ж кажу, були вони повністю ось такі, хто пам'ятає, той пам'ятає, я знімав. Такий подгончик, хай буде на всякий випадок. Також на них бувало попадало, бачите, бо я прибіг тоді хотів. Там лишалося з пів літра цього білила, хотів побілити. Поверху освіжити ще так, щоб було свіженьке. Поділюся з вами самими відвертими кадрами. Друге сховище, де лежить картопля. Тут є як і велика, так і насіннєва. Покажу, значить, з насіннєвої, тобто це та картопля, яка вже лежить і не перебиралася, не буде перебиратися. І буде собі лежати. Так само ж, відповідно, на городі ми сортували, яка була різана, там бувало, де може попадало, то відповідно ж ми відбирали в окремі ящики. Бачите, тут всякі різні є сорти. Напевно, які сорти не знаю, і не пишіть, не питайте, бо я, я не по картоплі. Ось та, яка, відповідно, мишами підгризана, лежить завжди на видному місці, щоб її першою з'їсти, приховати. Тут свої сорти. Зараз скажу, як зветься. Гранада. Картопля Гранада. Слава Янка. А, Слав'янка. Ха, Слава Янка. От сказав. Значить, є два сорти підписаних, ті я не знаю, не питайтесь. Ось такі діла. Бачите, тут є ще що. Є така дуже гігантська, гнилої, як ви бачите самі. Йолки-палки. Дві, де рука, руки не видно. І при тому всьому є ж така картопля, яка ще здиралася і здирається. Тобто, що? Ох, йолки-палки. Березовий сік хоче вибухнути. От, бляха, от ви зараз побачите, станете свідетелями Єгови. Фу, попустила. Березовий сік в жовтні місяці. Навірно, йому все капець.
Ще як копали картоплю, то я пив квас дуже чітко. Ну, як завжди, в погрібі зберігаються камери на всякий випадок. До трактора, і трактора, і до прицепа, і все проче. Ось, такі, такі справи. Ага. Ще, ще ж тут є. І все показав. До Доната. Картопля Доната. Картопля Рів'єра. Це все на насіння. Ще раз повторюся. Як ви бачите, гнилих немає. Гнилих немає, а та, що є, окремо відставлена. Жовта. Коротше, тут гнилих ви не побачите, тому що що? Тому що гнила в окремих ящиках, тоді от зразу як перебиралася, я ж показував, вона зразу з'їдається в перші дні. Ну, в перший тиждень, тиждень-два, тому що її було небагато. Так що що, на цьому вам побажати хай щастить, чи ще може якісь кадри додати. Зараз подивимося по, по обставинах. Ось такі були справи по картоплі, як ви бачили. Сховищ в нас безліч. Багато погребів на хазяйстві. Я їх показав вам сьогодні два і там ще є. І не зміг стримати радості. Ось тут качанчик вже з кіло. Але є ще така, що ще рости і рости. І ось там, тобто є місцями. Хороша. Це сорт Глорія. Сорт Глорія, середня капуста, садяна десь аж, не пам'ятаю, коли, серпень місяць вроді був. Так, і, і ця капуста, яку ми ще так і не накрили. Е, замітно, я вам скажу, також підростає. Зверніть увагу між тою капустою, що тільки що була на кадрі, і цією, що зараз. Різниця просто бешена. По-перше, ця трошки густіша посаджена. По-друге, трошки раніше. Брешу, пізніше. Ця пізніше посаджена, та раніше, але ця густіше. Та через шістдесят, ось там і ось там. А ця через сорок. Ну, я думаю, що вона все-таки виросте. Кріп, до речі, сьогодні дергнули чотири кілограми кропу. Яка ціна у вас на кріп в райончику? Напишіть.
Буду вам вдячний. Значить, такі ці вже курчі заскубані, що майже нема що скубати. Ну, ось ще гілячка є. А то практично вже ось такі патики. Дивіться, які. <laughs> Дивіться, які патики тут просто. Це просто капець. Але ця гіляка зараз ще через пару днів буде ось такою здоровою. Ще буде що заскубати. Ось, <clears throat> де, де не де місцями вже почав вон там чорніти, до речі. Небагато, але є таке місцями, що він почав чорніти. А остальний дуже хороший і є одні патики вже. Бачите, дивіться, які одні патики. Ось. Один патик, ось другий, третій. Тут повискубано все, що може бути. Ну і так само тут. Ось, але, як я кажу, ще якщо дасть погодка трошки, зараз усе ще звідси, то нормально ще тут наскубається зі всієї цієї ділянки. Трошечки набереться. Ось таких віточок, гілячок. Хліб мати хорошо, я вам скажу. Завжди є якось пару гривнів, коротше, хліба купити до хліба. Та і цей забіг для салата, коротше, все ж ми обожнюємо дуже лавашики. Коли взяти багато кропу, сиру, оцього сиру от, від корови, цей білий сир. Не твердий, жовтий, а білий. Сир, часник туди, майонезу вроді трошки. І кропу, багато кропу. Реально воно таке смачне тоді. Ось лаваша намастити. Чи просто хліба можна намастити. Значить, займався я тільки що з чим. Оце ж носив в погріб шланги для зберігання, тому що треба там вже прибрати будинок для того, щоб зберігати капусту. На всякий випадок. Побілити його треба. Ось, носив ці шланги, ну і заодно вже ще ж капу, картоплю вам побачив, показав. Значить, яка зараз теж процедура, треба повиймати опять же ці шланги. Багато шлангів, коротше, викидається нафіг. Нафіг викидається. А вже оці магістральні шланги, які всі, то вони скрутяться на цей. В дудочку скрутяться і десь там кинуться. І будуть лежати. Це я зараз ще тут гляну, раз вже тут, чи може ще там зо два, зо три кабачка вирвати. Якщо не замерзлі. О, ще не замерзший хороший. Ось. Там ще два відра чи три відра кабачків ми назбирали, саме таких цінностних. То є.
Ось. Салафан, до речі, одноразовий салафан, однорічний цей. Це був який салафан? Е, трьохметровий, здається. Дивіться. Дивіться, що з ним сталося. Це все одно, що купив тульки, а там от стільки голуски, коротше, безліч. Фу, яка гидота. Коротше, треба акуратно що зробити? Перекачати на, на якийсь мішок. Бачите, тут ще нормально. Тобто, якби вона лежала десь не під сонцем, так як ті, що я в погрібі там показував, та ж в мене там плівка є, то це ж вона та сама. Тобто, якби вона не на сонці лежала, була б вона б хороша. Це я штангу дав трошки. А може і не дав, хер я знаю. Дав, не дав. Агроволокно то в мене завжди валяється. Це старе агроволокно. На цьому, на вулиці, то нічого йому немає. Слимаки лазять, дорогу додому шукають. Ще заглянемо сюди. Ті будемо зав'язувати, не буду я напрягати вас багатенно. Значить, ці квадратні помідори мої супер-пупер модні. Це ж воно тут висіла гіляка, хто пам'ятає, я її туди запхав, коротше. Вже є такі досить добре перестигші. Аж полопали. Треба з дня на день, може сьогодні не обіцяю, але з дня на день зібрати з них помідори всі. Пересортувати з більших, як завжди, як завжди, з більших вибрати насіння, а мелоч з'їсти, бо я приходжу, буває, тако заходжу, то я на салат смикаю малесеньких звідси. Зараз свіженьких, ті, що з погріба, поки не беремо. Мені подобаються завжди свіжі, поки є можливість, лучше краще їсти свіжі помідори. Так, це сьогодні друге жовтня, бачите, які вони. Які вони ці помідори. Така гронка класна. Змерзло тільки що. Те, що торкалося клі-, плів, плівки, тоді був мороз, серйозно воно змерзло. Ці кущі, ви бачите, які. Так само там, де до клійонки торкаються, до плівки, також змерзло. Ну, а так ще є он цвіт є. Безліч цвіту є. Аж поперестигали, бачите, треба вже їх бігом збирати. З'їм одну. До речі, вони дуже смачні. Вони мені дуже подобаються. Дивіться, на жовтий місяць, яка помідора класна. Їм не миту, тому що вони не кроплені. Ох, йолки.
Коротше, їх тут неміряно, як то кажуть. І зелених є. І зелених є. Перець. Це ж я ходжу, зараз перець переступаю. Перець Геркулес ще тут є нормально, кстати, перця. Заросло трошки тут буряном. Якось я про нього окреме відео зроблю. Дивіться ще які є. Ми звідси багато визбирали. Дивіться, це ось кущ. Раз, два, три, чотири. Зелених вже є. Ось п'ять, шість, сім. Сім штук зелених, і це ж ми звідси, напевно, не один зірвали. Ось. А ці помідори квадратні, які росли у мене на вулиці, які ростуть ось тут на вулиці, то вони тоді замерзли. Прийшов їм капець, але я ще ходив, був, то їх їв червоні. Зелені хороші, зелені не змерзли. А, то, то це теж все не змерзла. Ай, холодна. Смачна і холодна. Поняли, яка тема? Це щоб такого з тої сторони плівку на забор вчепити, да? А тоді звідси прищепками так тільки шмик. І агроволокно донизу, от вам і тепличка коло забору, коло паркану. Але було б торкалося плівки, також замерзло б. Так, що ж це вам ще таке показати? Цікаве. Цікаве, можу показати тільки що оці помідори, які дуже класні також. Зараз я проведу так дуже помаленько телефоном. Може ви роздивитеся, що тут робиться. Коротше, сорт помідорів, ну, гібрид. Називається він Самурай, вроді, да? Чи як воно? Якось так воно називається, не пам'ятаю, якось я казав тоді. Самурай? Самурай. Їх тут стільки цих помідорів, що ми просто їх не встигаємо їсти, вони там перестигають. Перестигають. Лопають, на них мухи сідають. Ти його рвеш, хочеш достати, вирвати, тобі в руки попадається така гнилятина.
Я не знаю, чи це картину ця воно передається, але їх тут просто їх тут немерено. І це, до речі, смачні помідори. Такі треба садити. Один кущик багато не треба. Також він там підмерз, де торкався плівки. А тут нормально. На висоту теплиці. Одну тільки що з'їв. Оці реально смачні. Хай вам всім щастить. А, стоять. Зроблю такий анонс, рекламу анонс. Поки ви там ю- ютубчиком забавляєтеся, ролики дивитеся, то ми тут квіти садимо інколи. А слимацюра, бля, гад. Бачите, це у нас що? Жоржина. Жоржина, це у нас щось дуже модне. Вже зацвіло. Тут у нас також все, що хоч є. І є ось такі сурфіньки, калібрахоа. Короче, все, що хоче. Про це я також обіцяю зняти хороше відео. Обана, попався пацан. Коротше, не треба вам це бачити, що я зараз з ним зроблю, хай вам всім щастить.